Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже двадцять друге вересня. Так швидко лине час. Але треба мені зараз буде піти купити олійку. Тут в мене ця пляшка не з цієї. Звичайна тут дитяча олійка, але в неї вже проходить термін придатності. Колись вже два роки, як я купувала, це звичайна дитяча зволожуюча олійка для діточок. І колись я там ходила, майстер по манікюру був, і вона мені казала, що та не купуйте ви там професійні якісь олійки. Оце звичайна дитяча олійка, вона дуже для кутікул, для всього підходить, і вона не така алергенна. І я тоді була купила. Ну, вона в тій великій пляшці, знаєте, як ото в магазинах продаються. Будемо, то я вам покажу. А в мене після сиворотки залишилася така пляшка. І думаю, а, якраз, і я ото перелила. А зараз хочу професійний такий купити, тому що... І, до речі, олійка, вона мені дуже до вподоби. Зараз же ж як тепло не є, а шкіра рук у мене, ну так, і на руки я так декілька крапель роблю, розминаю. Таки пересихає, дівчата. Начебто ще і нема таких холодів, а по руках вже відчуваєш, що треба якийсь догляд. І це в мене залишиться для рук. Тут, правда, коли? В жовтні, ну, через тиждень вже термін придатності закінчується цієї олійки. Так чогось я запам'ятала, що жовтень двадцять п'ятого року. Якось і не встигла. Але так і для рук, і все, дівчат, просто. Трішки зачекати, воно втане, і дитяча олійка, вона краще для рук, ніж та професійна для кутікул. І не знаю, що, чи ту купити, що дитяча, чи окремо. Ні, окремо щось не хочеться. Не хочеться захламлятися і там щось це для цього, це для цього, це для цього. Хочеться щось універсальне для всього. Ну, може, дитячу олійку подивлюся, зволожуюча. Я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає. Ні, Johnson енд Johnson. Ну, будемо в магазині, подивимося разом. Я в просторі тоді купувала. Там декілька було. Яку я купувала? І вигідно, що ти купуєш, ну скільки там, двісті мілілітрів пляшка.
а вистачає на декілька років. Ну, заощаджуєш реально. І вона підходить, ну, мабуть, не знаю, і професійний хочеться, і набридає, навіть якщо воно тобі до вподоби, але тривалий час користуєшся, завжди хочеться щось новенького. І ще, мої дорогенькі, хочу вам подякувати за ваші теплі коментарі стосовно нашого відео, там, де я показувала, ми відпочивали. Минуле відео. Дякую вам велике за теплі слова. І дай Боже кожному з нас мирного неба. Дійсно, знаєте, коли ми пригадували, ми ж всі познайомилися, коли навчалися в інституті, але один одного ми зовсім не бачили. І потім хтось в профілакторій, в профік ми тоді казали. Та, ну, знаєте, в профік не те, щоб там щось лікувати треба було. Профсоюз давав там що, скільки, п'ятнадцять, ну тоді ще рублі були, вісімдесят, вісімдесят дев'ятий, так, вісімдесят дев'ятий рік. Ще рублі ж тоді були, за п'ятнадцять рублів путівка була в той профілакторії. Це для студентів був на Дніпробуді, у нас його вже, до речі, нема, і зараз там ростуть дерева. І там хтось з кимось та познайомився. Потім в інституті зустрічаємося там на коридорах, і вже тебе знайомлять зі своїми друзями. І отак от якось у нас тоді зібралося таке коло знайомих, і ми з того часу, оце і досі, як збираємося, ми не відчуваємо, скільки нам років. Не те, що ми там іще минулим живемо. Ні, минулим ніхто не живе. Але це те коло спілкування, там, де ти не думаєш, що сказати, як сказати, зрозуміють, не зрозуміють. Навіть якщо щось не то сказала, всі знають, та, та, все нормально, проїхали, без усіляких образ. Ти відчуваєш себе, себе як в собі. А інколи там відео записуєш, треба, ну, якось, щоб не образити, там іще так. А там все нормально, все добре.
От, тому поділилася частинкою, вагалася, чи треба робити, чи не треба робити, але ж все ж таки. І, до речі, коли людина приходить в відпустку, то у нас вже є таке табу, що ми нічого про війну не говоримо, за винятком, якщо ця людина сама, ну, щось там, тему таку підіймає, то... А з іншої, з іншого боку, все одно чула, як там хлопці то за сухпай щось балакали, то за майк балакали. Все одно, знаєте, як ти не намагаєшся трішки на якийсь момент, все одно тебе реальність. Нікуди ти від цього не дінешся. Ну так от і живемо, мої дорогенькі. І все одно я намагаюся вчитися, я не можу ще, от скажу вам відверто, я ще не знаю, не можу навчитися, як це правильно робити, щоб себе зберегти і не з'їсти, тому що я все близько дуже до серця приймаю, наприклад, от сьогоднішня ніч в Запоріжжі. Ну як ти можеш, Таня, посміхатися, як ти можеш, якщо ну ось так? Запоріжжя, як ви? А кожне місто, і Нікополь, і Херсон, і ти, ну, Донеччина, Харківщина, і Київщина також. Катюня вночі мені не писала, лише під ранок написала, що закінчилася повітряна тривога, все добре. Тому знов такий ком, і думаєш, Таня, ну не гризи себе. От ми з дівчатами навіть розмовляли, і так, якось у нас так зайшла за це розмова. Ну так, ну це ж кацапи, а що ти від них хочеш? Ну то такі люди. Тобто ми даємо оцінку тим людям, що вони отаке роблять, але якщо ми будемо себе гризти, ну, а, одна там пані каже, що ну з'їсиш ти себе, добре, ну щось зміниться, нічого не зміниться. Так а це того, того і хочуть, щоб ти ото, ну це не конкретно мені, а ми так якось образно розмовляли. А до речі, знаєте, що у нас змінилося от, порівняно з минулим роком? Є люди, які розмовляють російською, ну так, слово через слово.
Є люди, які перейшли на українську, воно звучить ось так, але все одно. У кожного свій вибір. І ніхто нікого нікуди не підштовхує. Але навіть російськомовні там були, і якщо вони хочуть щось сказати там, а кожен між собою жж, знаєте, як ото бджоли, коли багато позбираються. Так, шановне панство, будь ласка, тиша. Так от, що я вам хочу сказати. Ну, тобто, розумієте, але звернення, от, шановне панство, будь ласка, тиша. Так от. Бо я сьогодні, знаєте, трішки на емоціях, коли ти відверто ділишся і якось так намагаєшся максимально бути відвертою, а все одно знайдеться, о, там, ну, тобто писали, а що у вас там? Коротше, може, не слід то було показувати. А з іншого боку, дівчата, знаєте, що я хочу у вас запитати, шановне панство? От я... Ні, зараз я піду за олійкою. Я або контент хочу змінити. Я обдуму, обдумувала сьогодні після тих усіляких коментарів, там декілька було, от розумієте, багато добрих, класних коментарів. А от чомусь от в'їдається, оце, чіпляється два-три якихось, і, і людей я зовсім не знаю. Розумієте? Я чудово розумію, що вони приходять для того, щоб свій емоційний стан покращувати, самоудосконалюватися якось так. Я їх тих людей не знаю і все. Я повидаляла коментарі, а все одно воно якось. Ти не знаєш зовсім ніякої ситуації. Ти не знаєш, що людина в цей момент відчуває. Ну, маю надію, що тій людині стало якось легше та краще. І після цього я думаю, та ну, Тань, можна перейти на огляди. Людмилка вже котрий раз пише поїхати на річку. На річку я поїду після того, як остаточно закінчиться у нас оця амброзія. Тому що на річки так, там де набережна, вони чистять, а далі ні. І поїхати підхопити ту, той пил амброзії і знову, щоб мене завернуло, відверто кажучи, і я не хочу. Ну, ще тиждень та й поїдемо, або наприкінці цього тижня. Побачимо. Перейти на огляди. Ні, ну те, що я купую, я можу показувати. І коли я купую, можемо робити покупки разом.
Якісь там теми обговорювати. Я дивлюся, що не завжди треба бути відвертими. Потім у мене думка: Таня, так ти для кого записуєш відео? Для тих, з ким не треба бути відвертими, чи для тих, хто кожного дня чекає на твоє відео? І, дівчата, відверто, я заплуталась. От сьогодні я не знаю, що робити. Що таке? дев'ять двадцять сім, повітряна тривога. От балістична балістика. Ну, так от записуєш відео, наче намагаєшся якось позитивно, а ти не знаєш, що може бути кожної миті. Потім ти вже змонтуєш відео, поставиш, і прийде новина, що, не дай Бог, десь щось якось. Теж не знаєш, як правильно. Переказувати погане. Та ну, себе емоційно треба зберегти. От як і дівчата от казали, і правильно вони робили, що казали, така ситуація, ти нічого, Таня, не зміниш. Я відкрию віконечко, тому що коли повітряна тривога, ми всі прислухаємося. Бо поки область червона. І дівчата кажуть, ну Тань, ну добре, ну будеш ти себе кортати, будеш ти там це все в собі носити. Ну ти ситуацію можеш змінити. Ні, ти себе з'їсиш, ти будеш роздратована, повилазять купа болячок, ну щось зміниться. Ні. Тому давай емоційно якось тримати і, ну, коли таке трапляється, можемо, допоможемо людям, з якими щось трапилось. Ні, е, ну, якось так по-іншому треба реагувати. І, до речі, кажу, прислухаємось. Щось ми їхали, і щось там... А, ввечері ми поверталися, і була машина пилисос, та що спочатку пилисоси, а потім миє. Зараз, хвилинку. Все, порядок. Треба було відповісти. І я кажу, що Влітку вікна ж відкриті, ну як, на провітрюванні, і спимо. Кажу, і раніше я не чула, як та машина їздить, пилососи. Зараз я не можу, ну якісь вони чи що з ними сталося, наче б та машина, а от якось вона гучно, гучніше працює. От. А Юрчик каже, що ні, то ми навчилися чути, що навколо нас, ми прислухаємося, навіть тоді, коли спимо. А я кажу, так. Бачите, як ми трішки змінилися? Нам здається, що щось з машиною не то, щось раніше вона тихіше працювала. Ні. То ми навчилися прислухатися та чути. От. Наприклад, знаєте, ще була м, така думка там обговорювати якісь теми, які людям цікаві. А потім думаю, так це ж можна, трішки обговорили, трішки там щось я купила, трішки прогулялися, всього ось так, щоб це було влог. І знов таки це ж буде влог. І я розумію, що я хочу щось змінити на каналі. Інколи хочеться там сказати свою думку, яка зовсім нікому не сподобається, але не хочу і не хочу не за того, що це комусь не сподобається, а заради себе, що я поки що втомилася доводити, пояснювати ем, ті речі, які начебто і так люди мають розуміти. І коли треба пояснювати очевидне, щось складне легше пояснити, а щось просте пояснити. Я морально до цього вже не готова або поки що не готова. Там я, там попадається в рекомендованих там за Аню Трінчер, що вона так казала, і ще щось. Люди добрі, ну так вони подобаються, не дивіться. Чого ви, знаєте, як мазохисти, мені не подобається, але я дивлюся. Ну, так не дивися. Або ще якісь моменти. Там, от я скажу свою думку, там дівчата мені писали в Інстаграм декілька, небагато, стосовно яке шикарне інтерв'ю Алли Пугачової. Я просто там віталася, доброго дня, і ніяк не реагувала на ті моменти. Знаєте, А що я хочу сказати? От ми згадували наш профілакторій, як вчора, як ми познайомились, як наше коло спілкування все більше і більше ставало. І кожен, хто в профілакторії познайомився, він потім, кожен приводив зі свого життя, там, знайомих, друзів. Там. І ось так от ми якось зростали. І це була не лише кількість, але і якість. Але я чудово розумію, що я вже не буду в тому віці, і спочатку все не буде, і не буде того, навіть профілакторія зараз того вже нема, будівлі цієї вже нема. Вона була аварійна, її знесли, і там зараз просто дерева. Я не повернусь, якби я не мріяла, і я не хочу жити минулим, і я не хочу там за майбутнє щось планувати. Я хочу жити сьогодні, от саме зараз. Тому що чи буде майбутнє, ми не знаємо. Як повернути минуле, теж ніхто не підкаже. А сьогодні ти роби і живи, і, і так далі. Буде завтра, будуть інші плани, інші думки. І так само так дивилась і щось там згадувала стосовно там минулого і так далі, мудра жінка е, співає, ну так далі. Але коли мова зайшла, я не почула, що там засуджується конкретно. Коли я почула, що сколько ж мальчиков гибнет. Ну і з української сторони теж. Але спочатку думки про своїх мальчиків. За Сімонян. Жодного слова стосовно того, як впливає пропаганда, як людям в мізки там щось. Яку правду вона сказала? Що Максима вона засуджує, ну щось там інагент і так далі. Ну так вона про особисте. Яку шкоду для росіян наробила Сімонян, вона жодного слова не сказала. Пробачте, вже три з половиною, більше ніж три з половиною роки війни, і навіть зараз, ну, ну виїхав, ну так багато хто виїхав, і з України виїхали люди. Ну так це ж якийсь показник. І знаєте, вона може казати все, що завгодно, ми можемо погоджуватися, казати, яка мудра жінка. Але коли мова йде, так скільки ж наших мальчиків гибнет? Це помножено на нуль все, що до цього було, розумієте? От, тому Поки без загроз. Слава тобі, Господі. А куди ж тоді? Це ж слідкуєш за чатом, що куди. Ну, у нас, слава Богу, поки без загроз. Ну, моя така думка. Тому я її не з таких тем. А можливо, те, що я не торкаюсь таких тем, і людям не цікаво, я не знаю. І я вирішила, як воно виходить, так воно хай і йде. А як думати, як воно краще? І, до речі, нещодавно там спілкувалася і кажуть, що дуже подобається, заходять відео там, де людина сидить, їсть і про щось розповідає. Дівчата, мені не треба ті перегляди. От в мене небагато, я згодна. Але це ж найкраще, те, те, що мені потрібно, це моє. А мені багато не хочеться. Хочеться, ну як хочеться, хочеться, не хочеться, я знов заплуталась. Мені дуже хочеться, щоб в тренді було щось життєве, щось відверте, те, що надихає, те, що співчуває, те, що розуміє. От розумієте? От таке я хочу, щоб було в тренді. До речі, поки сиділа, олійка вже впиталася, то можна йти в магазин. А не те, що сидить, їсть, отут крихти, щось намагається розповідати. А я не хочу таке коло оточення навколо себе. Розумієте? Щось має статися, мабуть, щоб все змінилося, щоб пріоритети у людей були, можливо, інші. Ну, а стосовно Пугачової, так, це частина минулого, вона дійсно була і в моєму житті, і пісні я слухала, і ну, завжди я, завжди я слухала пісні, коли на душі ось так було, і вона так співала, і я плакала. От чомусь у мене така згадка. І оце старинні часи, що йдуть, а чого ви, а чого і що, а що мають вже не йти. Ну, я ту пісню, ну, можливо, такий вік у мене був. Зараз, можливо, я її по-іншому б сприймала, але я вже її слухати не буду, мені це не цікаво. Ну, так, якось так.
Тому хочу у вас запитати, щоб вам було цікаво. Хоча, знаєте, я і відповідь знаю. Все одно, дівчатка, я як би там не планувала щось змінити, я ж така, що не промовчу. Це по-перше. Сенс щось міняти. І все одно я буду ходити гуляти, я буду показувати, ну, гуляти, ну, розумієте, гуляти. Е, я буду показувати прогулянку. Якщо я поїду на річку, коли вже амброзія повністю піде з цього сезону, я поїду на річку. Я буду її пок-, я буду. Якщо мені треба щось в магазині, я купую, я буду це показувати. Так, я буду це показувати. Тому нічого, дівчата, не зміниться. Але як важливо проговорити цей момент. От бачите, я проговорила зараз. І сама себе почула, сама себе зрозуміла. О, так це як важливо себе ще розуміти. Боже, вік живи та вік навчайся, і все одно будуть питання. Угу. Уявляєте? Таке цікаве життя у нас. І в мене не вийде все одно, так як от ми вчора з дівчатками там на дачі розмовляли, що ми не можемо змінити ситуацію, тому не треба отак от пропускати все через себе. Себе внутрішнє ми маємо зберегти і знаємо заради кого. А все одно якось теж. І цьому треба якось вчитися. Хоча давати поради, казати якісь такі правильні слова легко. Або це інтерв'ю, або це блог, як я зараз з вами спілкуюся. А як воно на практиці, то воно зовсім інше. От ми навіть вчора про війну нічого не говоримо, нічого. Ну, поки він сам, якщо не буде така тема, і він не почне її. А все одно тривога, ми так, хопа, кожен в телефон. Все одно, дівчата, як не намагаємось, але балансуємо. Балансуємо разом краще, разом ми сильніше. І я сиділа тоді в машині, дивлюся, а там відкрили двері ззаді в якійсь машині, там незламність. І от такі от нагадування, знаєте, таке відчуття от щастя, що ти живеш в Україні, і тут твоє повітря, тут твоя земля, тут ем, твої люди, інколи там ви збираєтесь. І така мить, і вона така, це перлина була, розумієте? От воно якось І знову відверто, кому воно треба, але треба. Кому треба, той почує. Підтримає, поставив вподобаєчку. До речі, а чому п'ятдесят відсотків дивляться і не підписуються? Ви ж все одно дивитесь. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вам же ж це не складно. Тому що я дивлюся аналітику каналу, ну, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз я поставлю скріншот, щоб це точно було. Підписуйтесь, підтримуйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Коли воно, знаєте, є зворотній зв'язок, то це дає мотивацію. Я чудово розумію, що дівчатка там інколи працюють, вмикають і дивляться. Ну, бувають такі моменти, але інколи знаходьте, будь ласка, час підтримати мій канал. Мені це буде дуже приємно. Мабуть, я буду завершувати сьогодні відео, хоча не знаю, зараз піду і знов щось буде. А може і ні, подивимось. На сьогодні, мої дорогенькі, поспілкувалися і хочу сказати, бережіть себе, і все буде добре. Збережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення. А у нас відбій повітряної тривоги. Я ж кажу, завжди так не буде. Дякуємо нашим захисникам, нашим П П О за те, що під час навіть повітряної тривоги ми можемо записувати відео. Хоча не знаю, де що і як там. Дівчата. Ну так, відбій, але що куди, хз знає. Інформації поки немає. Щось. Ну, Чернігов на пів восьмої було, а зараз дев'ять сорок чотири. Чернігів теж. До зустрічі в новому відео. Обіймаю кожного з вас. До побачення.